Другий механізований батальйон 67-ї бригади ремонтує техніку просто неба. Саме зараз ми знаходимося на мобільному ремонтному пункті, основна мета якого – швидко та якісно відремонтувати броню та відправити хлопцям на фронт. Основна перевага так званого мобільного СТО для броні – це оперативність ремонту. Перебуваючи на невеликій відстані від переднього краю, військові можуть швидко забрати техніку та відновити її. Або відремонтувати безпосередньо на передовій буквально за пару годин.
Евакуаційна група виїжджає, оцінює обстановку, стан техніки. Дуже важливо оцінити обстановку навколо. Якщо це не загрожує там життю особового складу, тоді, да, безумовно, можна відремонтувати на місці прямо. Якщо ж ні, то краще все-таки не ризикувати, все-таки є залізо, є життя людини.
Максим – майстер броньованої техніки. Розповідає, що під час ремонту намагається не просто усунути проблему, але й повернути машину в кращому, аніж була стані.
Коли вона їде точно справна на 100%, і собі навіть я лягаю спати, я собі знаю, що пацани, не переживайте.
Найчастіше військовим доводиться ремонтувати пробоїни та проблеми від осколків. За час нашого перебування з військовими команда Максима буквально на наших очах завершила ремонт та відправила БМП хлопцям на фронт.
Це ваш переможний болт.
Дякую, я допоможу закрутити болтик БМП, яка вже майже відремонтована, і фінальний етап, як сказав майстер Максим, це треба просто закрутити болтики, і вона поїде до хлопців. І знімальна група військового телебачення зробить свій маленький внесок в те, щоб допомогти хлопцям їздити на відремонтованій та якісній броні. Та?
Угу.
І круто.
Потім ми обійдемо, обіжмемо.
Сьогодні вона вже заступить на бойове чергування і буде виконувати задачі по доставці особового складу і охороні наших рубежів.
Учора ми її перевіряли, тестували, виїжджали, їздили на ній, на рівній поверхності ще гусінь натягували. Перед тим, як відпустити автівку, ми перевіряємо їх. Виїжджаємо самі, тестуємо.
Богдан у цивільному житті займався ремонтом автівок, тому зараз почуває себе на своєму місці. Відправивши броню назад до хлопців на передову, одразу приступає до ремонту іншої машини.
Воно все цікаве, все незвичайне, і кожна поломка не схожа на другу, ну, на попередню.
Роботи у військових з рембату завжди вистачає. Проте усвідомлення того, що чергова машина знову на фронті, стимулює та додає сил працювати далі.